І коли ми вже згадали про поріг дід або Ненаситиця, по-різному, гримучий поріг, ревучий і так далі, то, мабуть, не всі знають, що біля нього знаходиться таке село Василівка поряд, через яке свого часу мандрував Тарас Григорович Шевченко, досліджуючи спадщину козаччини і описуючи географічні, етнічні інші особливості цього краю за грантом Географічного товариства Російської імперії. І перебуваючи в районі села Василівка, це напроти цього порога, він дуже важко захворів, і він думав, що помре, лежав у старости села в гарячці. І він написав тоді заповіт: як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб Дніпро широкополий і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Справа в тому, що в бік Дніпра біля цього села знаходиться великий курган, і якщо зайти на нього, то в ясну днину, особливо весною повноводдя Дніпра, можна було бачити туман і чути гул цього порога. Ну, а далі ще цікаво, це теж містична теорія, не тільки що поховати в цьому найбільш енергетичному місці Тараса Григоровича, а те, що потім, коли він переходив в районі острова Хортиця через Дніпро, переправляючись на правий берег, то кажуть, що там він обіймався з так званим чорним каменем. І що саме оцей зв'язок з тим чорним каменем послугував в значній мірі тим откровенням, які ви можете знайти в Кобзарі, в інших творах Тараса Григоровича. А це, ну, майже містична така теорія. Наскільки вірити, це вже можна додумувати, фантазувати, тому говорити не будемо, поки не будемо мати конкретних свідчень. Але тим не менше, що це особливе енергетичне місце на Дніпрі, і що саме тут зародилось свого часу той рух, який ми називаємо амазонками, бо саме тут був центр сарматів, і ви знаєте походження назви Амазонки або намазані. Коли загинули чоловіки в борні з персами, і коли на чолі сарматів стала цар-мати, дружина царя, то всіх підлеглих називали сармати, ну, яких на чолі цар мати. І для того, щоб захистити свою територію, свою батьківщину, вона посадила неодружених дівчат на коней. А як вони могли порівняти з силою з чоловіками? І тоді вони використовували, як ми кажемо, містичні різні речі, в тому числі особливо в сумерках таких от, майже в пітьмі, одягали роги, намазувались під чортів і так далі. Звідси пішла назва Амазонки. Але дуже вправні дівчата були. І не могли користуватись важкими мечами, користувались легкими, короткими мечами. А потім вони передали вже свою спадщину, передали козакам. Причому тут дуже цікава спорідненість, що дівчата заплітали коси, коси захищали шию. Але коли дівчина виходила заміж, вона розплітала коси. Як казали, одягала очіпок. Це вона вже все, вона заміжня, вона вже не дівчина, вона жінка, це інший статус, інша роль у сім'ї. Тут багато легенд, але тим не менше оце коси заплітати, воно передалося і тій назві, які ми маємо козаки. Бо козаки, буква чи фонема С з часом змінилась на букву З. Раніше люди менші зростом були, а чим менший зріст, тим більш тонкі звуки. От китайці майже щебетали до тих пір, поки підросли, бо раніше їсти, як кажуть, нічого було, то і ріст, і все інше, вони були маленькими, і у них і пісні, все в бік високих частот і таких голосних звуків. Тож козаки тоді називались косаками, бо вони заплітали волосся, яке не було інструменту гарно постригти ще й обрізати, тому заплітали в коси, і коси захищали шию, найбільш вразливе місце. А спереді заплітали бороду, бо теж захищала шию від, це найбільш вразливе місце, від гострої зброї супротивника. І таких людей військових називали косаки. От косаки перейняли традиції, продовжили традиції уже амазонок. Як бачите, історія дуже цікава і повчальна.
То саме на порогах, і навіть трішки нижче, бо нижче порогів знаходиться теж надзвичайно високе енергетичне місце, це Зелений Луг. Саме навколо Зеленого Лугу по Дніпрі були розташовані практично всі запорізькі січі. І не тільки січі, бо тоді ж не було ні водосховища перед Дніпрогесом, не було Каховського водосховища, то нижче острова Хортиці починався Зелений Луг, і там таке різноманіття природне було, такі гарні умови і для рибальства, і для сільського господарства, і для всього іншого, що майже рай на землі. Це були навіть останні притулки скіфських племен і інших, і навколо стільки тих курганів і інших ознак цивілізацій, які характерні і до нової ери, і після нової ери. Між іншим, коли я згадав про Січі і про різні таємничі історії, то тут є кілька печер, ну вони зараз декілька знаходяться під водою, декілька вийшли після того, як Каховське водосховище було скинуто, то в цих печерах, вважається, в скелястих цих утвореннях на виході правого берега на схил Дніпра, в оцих печерах, звичайно, мешкали не тільки козаки, а є легенда про те, що саме Геракл, мандруючи по Дніпру, тут зустрівся з зміїногою богинею, від якої потім пішли і нащадки українців. Ну, знову це чисто міфологія, але про Геракла у нас ще розмова буде, коли ми дійдемо до третьої ділянки особливої містичної в історії нашої батьківщини, яка стосується Азовського моря. І не тільки, яка примикає до Кубані. Але це трішечки далі, бо з порогами пов'язані і інші легенди, що тут і кімберлітові трубки знаходяться, що тут можна добувати алмази, що тут є містичні місця сили і багато інших історій. Знову ви можете почитати, але от саме пороги, починаючи від того, що ми сказали, і кількість порогів, яка відповідає кількості планет, і що тут чомусь всі хотіли мати столиці майбутніх країн. І про те, що тут зароджувався завжди оцей рух, чи амазонки, чи козаки, чи інші свободолюбиві суб'єкти. Це говорить про особливе місце і особливе значення цього району містичної такої історії в бутті наших пращурів і нашій з вами. Я думаю, що як і Черкащина, Холодний Яр, і як пороги від Дніпра і до Запоріжжя ще будуть відігравати надзвичайно велику роль в майбутньому. Бо, наприклад, вважається, що в Талмуді є згадка про те, що Новий Єрусалим буде на 1800 стадій від старого на північ. Це якраз Дніпровські пороги. І багато є таких прикмет про те, що столиця, звичайно, не Єрусалим, хоча мало хто знає, що походження слова Єрусалим походить від, перше було слово Салим. Салим або білий – це чисто слов'янська назва, на північ був ще й Скіфополь. Салим від слова білий, білі хати свого роду. А у нас залишилося Салим сало, біле. А потім Рус Салим, тобто біле місто білих русів. А вже потім воно перетворилось в Йорушалим. Через 500 років після переходу, до приходу, тобто Рус Салим був за 500 років до приходу туди в Палестину євреїв. Палестина – випалений стан. Ну, я про Скіфополь сказав, але дуже багато потім в інших моментах, чи Тора, то Ра, чи Ра, він, він Ра і так далі, які ведуть корені від тої історії, яка пов'язана з Азовським морем і пов'язана з Трипіллям і іншими сторінками нашої минувщини. Тож, якщо подивитися вперед, можна говорити про те, що Європа може вижити лише в тому виді, якщо вона буде об'єднана в єдине ціле від Ла-Маншу до Уралу, це територія Європи дійсності, бо на цій території мешкає основна частина білої раси, а білої раси на землі то залишилось 4-6% всього. 65% жовтої раси і 15% чорної, і інші це, як кажуть, перехідні моменти між цими расами. І для того, щоб біла раса відігравала якусь роль в майбутньому людству, так як вона відігравала до цього часу, необхідно, щоб вона об'єдналась і перейшла на інший ступінь своєї еволюції і розвитку. Бо інакше сутність білої раси взагалі дуже, ну, я не кажу сумна і трагічна, але швидше за все вона може завершитись уже в найближче сторіччя. Будемо сподіватися, що цього не станеться і що столицею об'єднаної Європи буде отой Руссалим, місце білих не тільки Русі, усіх її білої раси, яке буде знаходитись на території між Дніпром і Запоріжжям, на порогах Дніпра. Чому підтвердженням ще одне? Це те, що родове місце білих народів знаходиться на території України.